Я піду за Христом, моя мамо, По кам'янись кам'янистій стежині, через терня до Божого храму, щоб служити йому що хвилини, мамо моя. Не жалій для Христа, свого Сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. я піду за Христом, моя мамо, стану світлом для темного світу. Щоб відкрили для Господа брами свого серця заблукані діти, мамо, моя, рідна мамо, не жалі для Христа, свого Сина, щоб служив у Господньому храмі. Цілопально, як Божа дитина, я їх звільню моя рідна ненько, від кайданів диявола злого, що були біля Бога близенько у вічній радості пана святого. Мамо моя, рідна мама, не жалій для Христа, свого Сина, щоб служив у Господньому храмі, Цілопально, як Божа дитина. Господи Боже. Милосердний Отче, Ти об'явив нам свою любов у Твоєму Сині Ісусі Христі і вилив її через нас, на Духа Святого Утішителя. Тобі довіряємо сьогодні долю світу і кожної людини, прихилися над нами грішними, вилікуй нашу слабкість, перемагай вселяке зло, дозволь нам пізнати Твоє святе милосердя, щоб у тобі, Боже. Трійці єдиний, ми завжди знаходили джерело надії, віковічний Боже, заради страждань і воскресіння Твого Сина, будь милосердним до нас і усього світу. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками. І благословенні плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірою в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем. Що через нього все постало, він задля нас, людей, нашого, Ради спасення, зійшов із небес, і поплатився з Духа Святого і Марії і Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих. А Його царство не буде кінця і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославими, що говорив через пророків в єдину, святу Соборну і Апостольську церкву і сповідує одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресення мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого, Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. Для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами. і над цілим світом. І над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. І гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпін, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь Святий Боже, святий Кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О кров і воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на тебе ми уповаємо і в тобі всю свою надію покладаємо. Найдорожчий, Ісусе, на тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю, і Сину і Святому Духові. І нині, час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молимось молитву про захист, Псалом 90-й, хто живе в помочі Всевишнього, під підкріплею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій Єси, і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє. І під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає у день, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасти і біса полуденного, впаде побіч тебе тисяча, і десять тисяч, праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш. Бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав Ти як прибіжище Твоє, не прийде до Тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про Тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях Твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб Ти часом не спітнув об камінь ногу Твою, на Господа й Василіска наступиш і потопчеш льва і змія. Бо на мене він уповав. І вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я Моє, Візве до мене і почую Його, з ним я у скорбі, і визволю Його, і прославлю Його, довгим віком обдарую його і явлю Йому спасіння моє, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Слава тобі, Боже, алилуйя, аллилуйя, аллилуйя, слава тобі, Боже, аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Всесильний, Господи, почуй молитви дітей твоїх, споглянь у час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших. Владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі, правдолюбивий, Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пішли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла. На допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми Агресора зруйнували вони та вберегли нашу Батьківщину, Україну. Твоє боє, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і тобі славу восилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Щиро дякую всім за спільну молитву, вервиці до Божого милосердя, просімо всемилостивого Господа, щоб зіслав мир на знедолену, рідну землю, щоб дав сили і терпіння нашим дорогим воїнам. Виборювати спокій для нашої України, бажаю всім щасливого, благословенного вечора і мирної, господньої, Тихої нічки, слава Ісусу Христу, слава навіки. Хочу я з тобою жити, спасити. Дорогий, хочу я тобі служить. Гріха, ти мене з гріха звільнив, мертвим був, та ти мене з мертвих воскрес. Світ дітей, святих, серцем не боюся я, десь пічне душа моя, лиш тобі, де всіх твоїх, світ дітей, святих на голову. І ти страждав, кров свою святу проляв, муки тяжкі й терпів, світя не жалів. хочу, Господи, як ти, хрест нести, Аж до мети, Твердо знаю, і вірю я. Путь в тобі. Можна.